Мої вітання, дорогі глядачі. Ясунарі Кавабата став першим японським письменником, який отримав Нобелівську премію тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ця висока нагорода, яка була вручена йому за мистецтво, що виражає сутність японського мислення. Нобелівська лекція Ясунарі Кавабата називалася «Народжений красою Японії». В ній він сказав: «Протягом усього життя я прагну до прекрасного і буду прагнути цього до самої смерті». Ось іще одна цитата із Нобелівської лекції письменника. «Споглядання краси пробуджує найсильніше почуття – милосердя і любові. І тоді слово «людина» звучить як слово «друг». Ясунарі Кавабата народився одинадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в місті Осака в сім'ї лікаря. Коли хлопчику виповнилося лише два роки, помер його батько, а ще через рік померла його мама. Ясунарі виховували бабуся і дідусь, а після смерті бабусі він залишився з дідусем, якого дуже любив. «Люди оточили мене увагою», – писав він у своїй літературній автобіографії, і я став одним із тих, хто не здатен образити чи ненавидіти інших. Великий вплив на становлення майбутнього письменника справили твори японської класики, зокрема Генджі Моногатарі та інші. Однак не тільки середньовічні епопеї з батальними сценами і кодексом честі самураїв привертали його увагу. Ясунарі Кавабата із захопленням читав твори зарубіжної літератури – Джеймса Джойса, Гертруду Стайн, Федора Достоєвського, Августа Стріндберга, Івана Тургенєва, Антона Чехова. Невелика повість Ясунарі Кавабата «Танцівниця із Ідзу» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, написана в традиціях класичної літератури, одразу привернула до нього увагу і читачів, і критики. Однак справжню популярність письменник здобув після того, як був опублікований його роман «Снігова країна», який він писав починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Чимало творів літератури в Японії після Другої світової війни були сповнені тривоги за долю людини в стрімкому світі нових технологій. Вони все більш і більш віддаляли особистість від природи і традицій. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Ясунарі Кавабата теж звернувся до древніх традицій і до минулого, намагаючись саме там відшукати відповіді на те, як буде виглядати Японія у майбутньому. Недарма древні міста Кіото, Камакура і інші знаходяться в центрі художньої оповіді письменника. Вони стають своєрідним символом протесту проти прагматизму сучасності і нагадують про необхідність збереження традицій. Це знайшло відбиток у повістях «Тисяча журавлів» тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, «Голос гір» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, «Древня столиця» тисяча дев'ятсот шістдесят другого. Ясунарі Кавабата порушує проблему моралі і краси, намагаючись застерігти суспільство двадцятого століття від бездуховності.
А ще він писав про минуле, про те, що його неможливо знищити, що воно продовжує існувати і що, цитата, в давно покинутих місцях ми зустрічаємо втрачений час. Митець упевнений, що минуле існує в теперішньому, пронизуючи його невидимими променями. Саме про це, про зв'язок із минулим, про традиції і сучасність йдеться у прекрасній повісті Ясунарі Кавабата «Тисяча журавлів». Вона тісно пов'язана із японською чайною церемонією. Взагалі, традиції чайної церемонії в Японії сягають часів середньовіччя. Чайний обряд тут називається чадо, що означає шлях чаю. Чай був завезений у Японію із Китаю у сьомому-восьмому столітті буддійськими монахами, які вживали його під час медитації. Дзен-буддизм, як різновид буддизму, поширювався Японією, а з ним і своєрідна традиція вживання чаю. Чайна церемонія у Японії передбачає чотири основні правила. Перше – це гармонія, рівновага, усвідомлення взаємозв'язку із світом і природою, прагнення внутрішнього вдосконалення. Другий – це спокій, уникнення суєти, внутрішнє споглядання, зосередженість на сутності речей та існуванні, пошук істини. Третє – це чистота тіла, думок, помислів і почуттів. Четверте – це чемність, повага до співрозмовників, якщо вони беруть участь в ній, і до самого себе, до минулого і до предків, а також до предметів, якими людина користується. Ясунарі Кавабата зазначав, що його метою під час написання повісті не був докладний опис чайної церемонії, це було радше застереження від розриву із минулим і розриву із традиціями. Чи здатне молоде покоління зберігати традиції, які вчинки і висновки воно робить? Чи розуміє і пам'ятає батьків, який світ будує навколо себе? Такі важливі питання він і порушує у повісті «Тисяча журавлів». У повісті невелике коло персонажів. Юнак Мітані Кікуджі втратив батька і матір і тепер сам вирішує свої життєві проблеми. Поруч з ним опиняються жінки із його минулого, вірніше, минулого його батька. Це Курімото Чікако, вчителька чайної церемонії, та пані Оота. Із ними були пов'язані історії кохання, які свого часу пережив батько Кікуджі, старий Мітані-сан. Ці історії давно в минулому, проте воно не відпускає ані серця жінок, ані юного Кікуджі, який підсвідомо відчуває зв'язок із батьком і вплив тих жінок на нього самого. Ще в його житті з'являються дві дівчини – Інамура Юкіко і Оота Фуміко, донька пані Оота. Кожна із дівчат по-своєму принадна для Кікуджі і викликає щирі почуття, але й жодної йому не вдасться побудувати своє щастя. Фуміко іде з життя, а Юкіко залишається для нього недосяжною мрією. Молоді й літні люди, минуле і сучасне, вони невидимими ланцюгами пов'язані між собою. На думку Кавабата, як би не намагалася втекти людина від своєї родини, близьких, минулого, вона все одно залишається тісно пов'язана із ними, принаймні подумки і в почуттях. Та й взагалі, чи варто тікати? Можливо, слід переосмислити те, що довкола, і своє місце в цьому.
Зосередитися на тому, що не видно зовні. Кікуджі і героїні твору проходять складний шлях до пізнання себе, до любові, до особистих стосунків і почуттів. Але навіть у фіналі повісті, а для деяких персонажів і у фіналі життя, те, що було приховано від інших і них самих, не прояснюється до кінця. Мабуть, не всі таємниці життя можуть бути розгадані, як ви вважаєте? Чому Кікуджі так і не зміг досягти свого щастя із Юкіко? Чому від нього пішла Фуміко? Що зрозумів і що так і не зміг осягнути герой? Чому мрія про білого журавля для нього так і залишилася недосяжною мрією? Читайте найкращі книжки світу і будьте щасливими!